Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Сьогодні війна триває не тільки проти України, а й проти української мови.
Що буде з Україною зараз, залежить і від тебе.
Якщо не хочеш, щоб РФ домоглась свого, переходь на українську.
Пропонуємо 10 лайфхаків, як перейти на українську мову.
Купуй книги та пресу українською мовою.
Підтримай нашу літературу.
Слухай українську музику.
Почни говорити українською з рідними та в колі друзів.
Спілкуйся та дописуй українською в соціальних мережах.
Прикріплюй на холодильник повідомлення для рідних українською мовою.
Заведіть записник для нових цікавих слів, фразеологізмів та крилатих висловів.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.